Доброго дня! Раді вітати вас на передачі «Стіна плачу» KlagemauerTV. Сьогодні у нас тема «Примусове щеплення». Що повинен знати кожен прихильник обов'язкової вакцинації? Інша сторона вакцинації. Походження вакцинації вражаюче. Наполеон використовував щеплення для відбору. Хто переносив його без шкоди, отримував державну чи військову посаду. Інші ж ставали сліпими, глухими, паралізованими і багато помирало. Луї Пастер став знаменитим, завдячуючи одному єдиному випадку очевидного успіху, який у жодному разі не може бути доказом ефективності вакцинації. У подальшому йому навіть не знадобилося надавати нові докази. І сьогодні можуть бути доведені лише антитіла, які не є захистом від хвороб. У людини виробляється імунітет не шляхом вакцинації, а лише при реальній інфекції. Статистичні дані захворюваності доводять: не масова вакцинація, а виключно покращення умов життя, гігієна, збалансоване харчування впливають на зниження захворювань. Наприклад, у Швейцарії ніколи не було епідемії віспи. Єдина та справжня причина – там не було вакцинації проти віспи. А у 1999 році тут була епідемія паротиту, не дивлячись на те, що 75% пацієнтів були щеплені. Це тільки один приклад із багатьох, який доводить неефективність вакцинації. Кнайп та Ганеман, шановні травники, ніколи не робили щеплень. Вакцинація не може захистити від хвороби. Вона лише блокує природній процес одужання. В результаті вакциновані хворіють на іншу, часто нову хворобу, або отримують дитячі захворювання після періоду статевого дозрівання, що перебігає більш важче через відсутність природного захисту. У той час, як засоби масової інформації розповсюджують серед населення страх перед відмовою від вакцинації, замовчується про величезну шкоду для здоров'я вакцинних добавок, які навіть не підлягають декларуванню. Серед них є антибіотики, 98% токсинів, що вражають нервову систему, таких як ртуть, формальдегід, заборонений у виробництві меблів, а також сполуки алюмінію, які шкодять потомству. Ця шкода спадково передається через яйцеклітину матері наступному поколінню.
Виробництво багатьох вакцин здійснюється на основі генетично модифікованих клітин або матеріалу із абортованих плодів. Найбільш часті наслідки вакцинації: алергія, астма, діабет, менінгіт, розсіяний склероз, аутизм, фізичні та розумові вади, нерідко раптова дитяча смерть. Вакцинація викликає більше страждань та смерті, ніж будь-який інший винахід людини протягом всієї історії медицини. Вакцинація – бізнес в мільярди доларів, особливо для фармацевтичної промисловості. У 2006 році європейські країни у величезній кількості забезпечили себе фармапрепаратами для захисту від пташиного грипу H1N1. Термін дії таміфлю, який складає 3 роки, уже підходив до кінця. І їх потрібно було якнайшвидше дати в народ, щоб зекономити на дороговартісній переробці. А восени 2009 року під час епідемії свиного грипу, за рекомендацією ВООЗ, цитую, «Якщо в регіоні зареєстрований хоча б один випадок захворювання грипом А H1N1, то лікування стає одним для всіх, хто хворів на гостре респіраторне захворювання. І єдиним ліком стає таміфлю, препарат однієї з швейцарських фармакологічних компаній, до якої невдовзі потекли сотні мільйонів гривень з України. Необхідна для захисту кількість антитіл <clears throat> досягається лише протягом 3 тижнів після вакцинації. Проте за цей час спалахи епідемії кору, паротиту, грипу тощо давно минають. Таким чином, вакцинація марна навіть під час епідемій. Крім того, одне питання залишається без відповіді не лише після свинячого грипу. Хто саме визначає епідемії? Чи достатньо діагнозу однієї лабораторії, який не можуть уточнити ні інші лабораторії, ні лікарі? Влада, експерти та ВООЗ помилялися при свинячому грипі. Якщо проаналізувати статистику в Україні у цей період, то вона була такою ж, як у попередні 9 років. Але ніхто не говорив про епідемії. Дякую за увагу. До зустрічі у наступному ефірі.